Значною мірою як такі собі тортури чужиною.
Так. Зараз Женя, Катя Турянська і Антонов будуть їхати.
І е, він відчував, що його рідна культура, та, яка дорога йому серцю, ту, яку, яку він відчуває як власну кров, котра тече по його жилах, вона йому посліджена, вона є репресована.
З'їжджати.
Е, відомо, що під час навчання він намагався всі,
Женя.
Женя, Женя, Женю не видно майже.
наприклад, письмові завдання виконувати винятково українською мовою, це також був виклик. Тобто сам процес здобування вищої освіти також був непростий, хоча вчився він чудово, мав здібності чудові інтелектуальні. Тобто така оця націоналістична і дисидентська позиція визрівала, власне, у роки формування його світогляду на студентській університетській лаві. Одначе особливо вона розвинулася, коли він потрапив дещо в інше середовище після завершення навчання і там короткий, здається, тримісячний період учителювання на Кіровоградщині. Він відбув військову повинність, служив в армії, де теж, очевидно, гартував чоловічий характер і е, знову повернувся на літературну стежку.
Так, передаю Ігорю камеру.
Не завершував, не переривав поетичної творчості. На той час він вже дебютував, благословив його поезію Андрій Малишко і вирішив удосконалювати свої літературні знання на академічній, на академічному рівні, вступивши до аспірантури Інституту літератури, власне, який має назву Інститут літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України.
Таня живий?
Круто! Все.
І властиво планував бути теоретиком літератури.
Я, коротше, забувся. Да. Я <laughs> такий рулю, рулю, бачу яму.
Здавалося б, щось дуже-дуже далеке там від сучасного життя. Досліджував, зокрема, проблему експресивності
Я знаєш, речі. Я бачу яму, і я не можу вже отак зробити, бо
Де там Катя
художнього
іначе
наша?
А Катя де?
тексту, джерел емоційності художнього тексту. Але водночас потрапив у середовище подібних собі, зрілих, свідомих, творчих
Да, ти так швидко летів, що просто. Я ж кажу, я побачив яму, я вже не можу так от зробити, бо я наче яму.
Там же нас чекають довго.
І приходиться отак от прямо.
людей, власне, з цієї генерації шістдесятників, які гуртувалися в
Давайте швидше розувайтеся і йдіть. Я Катю дочекаюсь.
А там швидкість набрав з цього останнього все.
неофіційних здебільшого гуртках, найповажніший з яких отримав назву «Клуб творчої молоді». І там він відчув себе своїм серед своїх, хоча тих своїх було дуже
Ну і як відчуття? Перший раз на лижах.
Класно.
небагато. Маленька щоб та нас, писав властиво Стус.
І ще. Завтра.
І е, ті думки,
Ну, завтра невідомо, чи ми підемо.
А?
які там вирували в цьому середовищі, також безперечно
Завтра невідомо, чи ми підемо.
Ми будемо?
позначилися на його світогляді.
Будемо?
Ну, наприклад, варто сказати, що там на початку шістдесятих років
Вон Катя.
Де я її не бачу.
То.
е, інші там люди з цього
А, то вона?
Да.
середовища, Алла Горська, відома художниця, яка загинула страшною смертю, очевидно, була жертвою спецслужб радянських, і, і Василь Симоненко між собою віталися листовно, увага, тобто на письмі, так, слава Україні, героям слава. Тобто, як могли бути сприйняті тогочасною владою такі прямі виклики? От саме серед таких людей Стус сформувався.
Виступ на сеансі фільму «Тіні забутих предків», переслідування після цього, цей от період поміж шістдесят п'ятим і сімдесят другим. Який він був для Василя Стуса?
Дуже неоднозначне питання, тому що з одного боку це був
О, що таке?
Кінця.
період надзвичайно складний. Пригадуємо прем'єру «Тіней забутих предків» Параджанова, яка дивним химерним чином збіглася із власне хвилею арештів серед української творчої.
Ну, то ми виріжемо. <laughs> То теж. Все, йдемо.